Світло в кінці тунелю. Так, саме так Венера з Юпітером з'єднається в знаку Рака і для певних людей та знаків зодіаку покаже, куди рухатись вам далі. Юпітер, він символізує розширення, удачу, благо та багато. А Венера, вона символізує любов, гроші, дітей. А знак Рака, він про сімейні відносини. Тому ми усі з вами відчуємо, що нас життя підштовхує до аналізу та певних дій, пов'язаних з місцем проживанням, відносинами з батьками, з чоловіком, з дітками та планування продовження свого майбутнього. Тому усі ми можемо задуматись в ближчий час про те, а чи живу я там, де мені буде добре потім, і яке майбутнє очікує мене та мою сім'ю саме тут. Тому це з'єднання, воно дуже сильно підсилить, особливо всім українцям, це відчуття, а чи є майбутнє моїх дітей саме тут, і що я маю зробити, щоб бачити це саме прекрасне світле майбутнє потім. Для певних знаків зодіаку це буде важкий випробувальний період, тому що Юпітер розширює ту сферу, до якої торкається, і коли він робить опозицію чи квадратуру, напружені аспекти, він чітко вам підсвічує і показує, ось це та сама корзина твоїх проблем, які ти відкладала або від яких ти бігла, тому візьми та виріши тут і зараз. А опозиція – це фактично постфактум, з яким вам треба буде планувати, як з цим я буду жити далі. Тому ми розглянемо зараз для кожного знаку зодіака, про що для вас ця тема і хто з вас будуть везунчиками, бо є везунчики, я назву конкретні дати, слухайте. І для тих, кому треба буде напрягтись та попрацювати. Давайте почнемо з рака. Отже, в 14 градусі рака з'єднуються Венера та Юпітер. Для усіх, хто народився в період з 3, 4, 5, 6, 7 липня, ви відчуєте, що життя якось вас розвертає в іншому напрямку. І цей напрямок пов'язаний з тим, що ви маєте кардинально міняти це життя власними руками. Так як рак – це емоційний знак зодіаку і зазвичай хочеться підтримки та допомоги зі сторони, життя скаже, що в тобі дуже багато сил, мотивації, життя та енергії та любові, щоб взяти і змінити це життя самостійно. Раки, для вас це буде пов'язано найперше з вибором місця проживання, напрямком в житті, куди я рухаюсь, чи вірно я рухаюсь, чи відчуваю я, що біля мене саме ті люди, з якими я бачу своє майбутнє потім. Тому пам'ятайте, Венера з Юпітером тут вам сприяє та допомагає знайти те світло і вийти з тунелю, в якому останні 16 років ви могли відчувати, що проживаєте. Далі, для левів, леве для вас це 12-й дім, сфера 12-го дому. Ви відчуєте, що Юпітер з Венерою вам підсвічує, чого хочу я. І не думайте, що ви меркантильні чи егоїстичні, якщо ви вирішите, що ви хочете більше грошей, більше сяяти, більше любові, вишуканих речей чи подорожі до океану. Тому що Венера з Юпітером вам підсвітять, що слідуй своїм мріям, а ви не можете не сяяти, ви не можете не використовувати найкраще. Тому, леве, прислухайтесь до себе. Не потрібно жити якимось принципами чи вказівками близького оточення, яке каже, не на часі зараз одягати цю яскраву сукню, не на часі їхати на море. Тому зробіть так, як хочете ви. Плюс для вас, леви, це період самопізнання, такого духовного розвитку, бажання зрозуміти себе і це життя. І якщо ви відчуєте, що вам хочеться покопатися в собі, зрозуміти більше себе, то ця Венера з Юпітером вас направить до людини, яка для вас буде символом мудрості і знань і допоможе розібратися з вашими питаннями. Далі в нас йдуть діви. Діви, для вас це сфера 11-го дому, соціальна реалізація. Плюс до вашого знаку це з'єднання робить секстиль, це аспект можливості. І я тут назву дати. Діви, ті, хто народилися з 5 по 7.09, ви особливо на собі відчуєте, як життя вам дарує можливості виступати на сцені, прорив у соціальних мережах. Тому що 11-й дім – це люди, які до нас приходять і нам допомагають. Тому, діви, вам рекомендую сходити в ресторан, там знайдете якусь людину, познайомитись, яка потім вам допоможе в житті, такий шанс везіння буде для вас. Вийти в прямий ефір в соціальних мережах, вести активну сторінку, YouTube канал чи заявити про себе. Тому не бійтеся, що ви зробите щось не ідеально. Прям Венера з Юпітером вам каже, в тебе все ідеально, всі оцінять твої старання. А ви вмієте все красиво і правильно подавати, тому набирайтеся сміливості, схопіть цей шанс і його використайте. Далі у нас Терези.
Терези, назву дати. Це напружений аспект для вас буде, для вашого знаку, і особливо для тих, хто народився з 5 по 8, 10, ви відчуєте, як оце з'єднання всім дарує щастя, любов, гроші, легкість, а вам задачі. Хочеш щастя, любові, легкості, виріши ось це питання, друге, третє, десяте. Тому що, Терези, ви завжди намагаєтесь догодити партнеру, ви завжди намагаєтесь віддавати. І дуже рідко очікуєте, щоб забрати назад любов, повагу, час і так далі. Тому цей Юпітер в з'єднанні з Венерою, вони вам підсвітять і покажуть, де не вистачає цього балансу, в якій стороні вам потрібно попрацювати, щоб отримати цей баланс. І для вас це сфера 10-го дому, сфера вашого статусу. А в цю сферу входить ваше сімейне життя, тема дітей, кар'єра, робота. І оця квадратура, вона може просто всі питання так підняти і сказати: дивись, в роботі ти там допускала в ці моментики, ти не реалізувалася. По сімейним питанням не отримала. Ще ця квадратура в 10-му домі вам може підсвітити певні проблеми, пов'язані з місцем проживання та нерухомістю. Якщо для когось актуально вирішення питань по нерухомості, місцю проживання, якийсь папер, документ, домовленості, не дивуйтеся, що все буде важко йти, тут потрібен вам просто час і більше зусиль, щоб це питання вирішити, але ви його закриєте. Далі у нас йдуть скорпіони. Скорпіони до вашого знаку, а саме народжених з 5 по 7, 11. Це з'єднання дарує вам велике-велике таке щастя, от прям так і є, велике-велике щастя. Реалізувати себе в сфері 9-го дому. А 9-й дім – це все іноземне та знання. Скорпіони, якщо ви думали про те, чи виходите вам вдруге заміж, то це саме про це. Ви можете просто познайомитись випадково з людиною, яка стане вашим супутником по життю, чи ви почнете жити разом, чи одружитесь. А це знайомство може відбутися на якомусь курсі, на якійсь лекції, де збираються люди по інтересам, на концерті, в бібліотеці, чи просто в поїздці на море, в ресторані, в кафе. Тому, скорпіони, якщо планували поїздку в місяці серпні-вересні, дивіться вправо-вліво, можливо, там десь ваша доля вас чекає. А якщо ви планували реалізувати якісь свої знання, наприклад, у вас є диплом, чи у вас є великий досвід в певній сфері, це просто той самий час реалізувати всі свої знання.
Стрільці. Для вас, стрільці, це сфера восьмого дому. Восьмий дім, він такий багатогранний. Якщо коротко, восьмий дім – це як між життям та смертю. Це коли завершується один довготривалий етап і починається новий. Також восьмий дім – це є дім езотерики, сексу і фінансів вашого партнера та боргів. Борги можуть бути фінансові чи борги, коли ви комусь щось обіцяли давним-давно і не виконали. Тому ці питання будуть для вас актуальними. Венера з Юпітером підсвітить вам тему. Для когось з вас це може бути, стрільці, як активізація сексуального життя, це буде нормально. А для когось це як певні зміни у роботі та фінансах вашого партнера. Тобто тут може він вирости фінансово чи знайти кращу роботу, змінити роботу, де буде більше грошей. А якщо ви стрільці і ви там плюс-мінус знаєте, що ви погрузли в боргах, ну то такий буде період, коли ви зрозумієте, далі не можна так йти, треба ці борги закривати. А для когось стрільців може активізуватися тема езотерики. І Юпітер з Венерою вам покаже, підсвітить, що езотерика – це є ваше, воно вам приносить і може принести дохід, ви це можете прорахувати і з головою поринути в езотерику, в навчання чи шукати таку людину, яка вас цьому навчить. Далі козироги. Козироги, для вас це сфера сьомого дому, і до вашого знаку йде опозиція. А саме для народжених з 3 по 5.01 любого року. Опозиція означає постфактум і прийняття. Це напружені події та обставини, які нам потрібно прийняти та спланувати, як з цим далі жити. Юпітер в з'єднанні з Венерою покажуть, що це те, що мало статися і сталося, просто тепер подумай, як тобі з цим комфортно буде далі йти. І для вас, козероги, це сфера сьомого дому, а це саме відносини. Якщо ви ще до січня 25-го року не завершили самотність, важкі стосунки, то ось саме цей період, ці 2 місяці, це зроблять замість вас. Це можуть бути важкі розриви, зради партнерів, через які ви приймете постфактум, я розлучаюся після 15-16 років життя. Це може бути для тих, хто вже вирішив, що ні, я там заміж не хочу. Просто на вашу голову впаде людина, яка покаже вам, що, блін, я хочу з ним жити, але мені буде важко перелаштуватися. Тому всі події, які будуть відбуватися, вони мають статися. Вони для вас, щоб ваше життя потім стало краще.
Водолії, для вас це сфера шостого дому, сфера роботи і здоров'я. І вам потрібно подивитися. Оце з'єднання Юпітера з Венерою, воно вам підсвічує якісь проблемки. Тобто, якщо ви себе почуваєте погано, вас щось турбує, це підсвічує вам ті моменти, на які треба звернути увагу. Тобто, щось хвилює, турбує, болить, ви звертаєтесь до лікаря, тому що знак Водолії про сучасність, інновації, тобто любий метод, технології лікування, виявлення проблеми допоможе її виявити і вилікувати. Тому не бійтеся діагнозів, які вам будуть ставити. Все має пройти дуже-дуже чудово, тому що все виявляється вчасно. А по роботі для вас це шанс вирости фінансово, отримати бажану посаду, змінити роботу. Тому тут будуть позитивні події, і нова робота дасть вам ріст, а робота, на якій ви зараз працюєте, може запропонувати вам кращу високооплачувану посаду. Рибки. Рибки. Для тих, хто народився з 4 по 6.03, вас життя буде балувати. Так, нарешті воно буде вас балувати. Тому що робить великий тригон, і ви відчуєте, що все-таки якийсь такий шматочок щастя вам життя подарувало. Тому що це сфера п'ятого дому, і для багатьох рибок це з'єднання і цей тригон обернеться вагітністю. Тому рибки, хто хотів, хто планував, це прекрасно. А для когось це буде прорив творчості, народження дітей та вагітність, романтичні відносини, покращення стосунків з дітками і прекрасні події в житті дітей, а хтось дізнається, що от скоро стане бабусею. Тому риби по п'ятому домі, якщо ви давно скривали свої таланти, не реалізовували та не показували їх, це час. Час сяяти. Час виходити в людні місця і знайомитися, виступати на сцені перед трьома глядачами, але показати, що ви талановиті. І для багатьох рибок це буде період романів. Но навіть роман, де, здається, нема майбутнього, може обернутися для вас створенням сім'ї. Тому придивляйтеся до тих, хто появляється в вашому житті.
Овни. Для вас, овни, це напружена квадратура, і це сфера четвертого дому, а саме для народжених з 2 по 4.04. Це будуть зміни, пов'язані з місцем проживання, нерухомістю та всередині вашої сім'ї. Квадратура вказує на те, що треба прикласти багато зусиль. Ну, для прикладу, для когось з овнів прийдеться переїхати з квартири на квартиру, тому що мало місця. А вимушено переїхати, тому що обставини через військові дії змушують приймати таке рішення. Також це може бути пов'язано з здоров'ям найстарших родичів, де ви мусите розриватися на свою сім'ю, роботу і плюс доглядати бабусю, дідуся чи батьків. У вас вистачить сили, грошей, любові і вашого тепла, щоб усім допомогти і ці питання позакривати. Тільці. Для вас це сфера третього дому і це секстиль можливості, тому тільці. Оце з'єднання Венери з Юпітером, воно найперше пов'язано з паперами, документами, бо третій дім – це дім паперів, документів, коротких поїздок, такої щоденної буденної рутини. Мабуть, хтось з тільців, хто очікує документи якісь важливі, ви їх отримуєте плюс-мінус 11, 12, 13 серпня. А можливо, це бажаний документ, віза, відстрочка, продовження відстрочки, не знаю. Тому якась новина, смс-ка, ви її отримуєте. Не розчаровуйтесь, якщо щось йшло не так. Також для вас це може бути маленька подорож, сімейна, якась поїздка і проведення часу в близькому колі та оточенні. Також третій дім – це про братів та про сестер. Можливо, ви дізнаєтесь, що в сім'ї вашого брата відбуваються якісь позитивні зміни, пов'язані з нерухомістю, там, вагітність, народження дітей, чи сімейний стан, чи нерухомість. Близнюки. А для вас це другий дім, гроші. Багато грошей, близнюки. Для вас це дуже багато грошей, тому скористайтеся цим шансом отримати своє. А ви і так вмієте і знаєте, як говорити, як розказувати, як втримати увагу інших, тому скористайтеся цим шансом і просто всю свою впевненість вкладіть в те, щоб заробити більше грошей, тому що Венера з Юпітером саме про це.
І, близнюки, якщо ви відчуваєте, що ви час від часу свою невпевненість приховуєте за маскою впевненості, це прекрасний період, а не боятися оцього, що я здаюсь комусь не надто розумною, не надто красивою, пропрацюйте свою впевненість, тому що Юпітер з Венерою підсвітить вам на емоційному рівні. Всі люди різні, всі люди цікаві, і якби були всі однакові, було б не цікаво нам. Тому попрацюйте над своєю впевненістю, вона у вас має вирости до небес, і фінанси також. Дякую всім, хто був зі мною. Пам'ятайте, таке з'єднання в знаку Рака відбувається дуже рідко, мабуть, останній раз це було роки 23 тому. Тому скористайтеся, бо це вказівка і показник, що буде далі. Це є формування нашого майбутнього. Дякую всім, дякую за ваші коментарі, за ваші лайки і поширення. І до зустрічі в нових відео!